Зовсім недавно, пам'ятаєте, тільки почався рік, і нам одразу почали казати про те, що от, навіть не так, навіть ще в кінці минулого року, що буде підвищуватись тариф на воду. Люди почали обурюватись, і якось все це трошки зам'ялось, так? Але ненадовго, але ненадовго. Вже з початку року почали казати про те, що а, так, це все трошечки призупинилось, але обов'язково підвищать. І ось, наскільки я розумію, знову а, підняли це питання. Тобто, як і планувалося, нічого не змінилося, по суті. Планують двічі підняти тарифи на воду. Тобто це буде за, ну, це принаймні зараз, я не знаю, можливо, буде іще якісь підвищення, тому що а, тарифи будуть дуже стрімко рости, дуже стрімко рости. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А, як я вже казала, довго вирішили не чекати. І такі тарифи на воду підвищать. Нацкомісія, яка здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила рішення так, переглянути тарифи на воду. І наголошено, що ось цей перерахунок відповідає вимогам чинного законодавства. Вказано, що проект тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення ретельно перевірили. І от Нацкомісія збирається підвищити тарифи в два етапи. Перший – це буде з першого квітня, і другий – це буде з першого липня. А це питання в березні включать до порядку денного засідання комісії у формі відкритого слухання. Тобто вказано, що перегляд вартості комунальної послуги з розривом в кілька місяців він необхідний для того, щоб зменшити фінансове навантаження на споживачів і забезпечити якісні послуги водопостачання та водовідведення незалежної якості, належної якості, вибачте. Тобто, ну ось так, ось так бачимо. Так. Я хочу нагадати, що наприкінці минулого року комісія вже затверджувала підвищення тарифів на воду. І з початком цього року водопостачання мало подорожчати десь приблизно від десяти до тридцяти відсотків. Однак рішення було скасоване, а проєкт ухвали направлений на доопрацювання. Але, як бачимо, довго часу всі ці опрацювання не зайняли. Тож скоро тариф буде вищий. Але це ще не все.
В квітні може подорожчати і електроенергія. Незважаючи, скажімо так, я зроблю про це окрему програму, тому що там є про що поговорити. Але зараз, якщо, ну, якщо зовсім коротко, так, скажу так, незважаючи на дію мораторію, так, хоча нам обіцяли, обіцяли, що ніхто нічого підвищувати не буде, і як мінімум а, до кінця війни, так. І ось, незважаючи на дію мораторію, на підвищення взагалі комунальних тарифів, так, після завершення опалювального сезону, а він дуже скоро вже завершиться, уряд має право переглянути тарифи. Зокрема, чиновники вже напрацьовують можливі механізми формування нових платіжок за світло. От єдиної думки щодо того, як саме будуть підвищувати тарифи, щоб довести їх до рівня ринкових, в уряді ще не вирішили. На початку березня прем'єр Шмигаль, він офіційно вже сказав про те, що до кінця опалювального сезону а нічого підвищувати не будуть. А, а коли тарифи підвищать, то най, скажімо так, найнезахищеніші українці цього на собі не відчують. А, тобто вразливі категорії українців прем'єр пообіцяв, що забезпечить субсидіями, щоб вони не відчули зростання цін. От мені просто цікаво, як вони це зроблять, так, ось забезпечать субсидіями. Але ж субсидій не вистачає, їх не вистачає вже зараз. Субсидії забирали навіть і в мирний час. Я дуже добре пам'ятаю, як забрали субсидію мами. Взагалі ніхто нічого не пояснював. Тобто просто взяли і забрали, і все. Не було ні боргів, нічого, ніяких там невеликих там покупок, чи там ще що там ось все це, так? Всі ці нові правила. Нічого цього не було. Але просто взяли і забрали. Тому мені дуже цікаво, як зараз, під час війни, коли а, люди потребують дуже багато субсидій, мабуть, кожен українець зараз потребує субсидій. Як вони зараз збираються це зробити? Ну, побачимо. Час, час покаже, скажімо так. Але я буду обов'язково слідкувати за цим. Просто мені дуже цікаво якось всі ці такі, знаєте, голословні заяви щодо того, що ось вразливі категорії українців не відчують на собі це зростання цін і так далі, і так далі.
А радник прем'єр-міністра України Юрій Бойко, він в свою чергу розповів про те, що є десять, десять можливих варіантів підвищення тарифів для населення після закінчення опалювального сезону. Хтось пропонує зробити градацію з підвищенням тарифу, залежно від обсягу споживання більш багатоступінчатою. Хтось вважає, що взагалі там, від неї треба відмовитись, оскільки такий підхід, за якого вартість електрики залежить саме від обсягу споживання, і його не можна назвати ринковим. А сам же Юрій Бойко, він схиляється до другого варіанту. Наприклад, на думку експерта з житлово-комунальних послуг Олега Попенка, тарифи мають зростати в розрізі зростання споживання. Тобто той, хто більше споживає, буде більше платити. Хто споживає менше, буде менше платити. А, до речі, ходять чутки про те, що тарифи на електроенергію взагалі можуть зрости в чотири рази. Так. Оскільки тариф для побутових споживачів, він приблизно в чотири рази нижчий за реальну ціну. Проте точних цифр поки ніхто не називає. Якщо підвищення буде таким градаційним, то найдешевший тариф на електроенергію може становити аж п'ять гривень сімдесят шість копійок. Якщо чесно, я не представляю. Ось, наприклад, якщо взяти зараз гривню шістдесят вісім і п'ять гривень сімдесят шість копійок. Ви, ну, ви взагалі представляєте собі? А, чесно, я не представляю. Особливо люди, у кого все на електриці. Ну, ну це просто потрібно буде працювати на одну комуналку і все. А, наприклад, за словами голови Нацкомісії Костянтина Ущаповського, Нацкомісія, яка здійснює державне регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, розглядає питання про мінімальну межу споживання електрики та встановлення нових цін на світло, що будуть залежати від обсягу споживання. І ось, за його словами, принцип розподілу цін на електрику не буде змінюватись, але самі розцінки буде змінено. І от Ущаповський пояснив, що розрахунок тарифів на світло буде здійснюватись з урахуванням руйнувань в енергетичній сфері та інших факторів. Тобто, зокрема, зараз українці все ще платять гривню шістдесят вісім за кіловат, але через російські удари по об'єктах Укренерго, Енергоатому буде проблематично, як і раніше, покривати ось цю різницю у вартості електрики. Тому держава змушена шукати вихід із цієї ситуації. А вихід, як ми бачимо, тільки один для них – це підвищувати для нас тарифи. От і все. Тому, як я і казала ще давно-давно, навіть ще не було цих ударів, я попереджала про те, що ось коли все це буде, а потім з нас просто будуть стягувати гроші. От і все. Тому що хто це все буде ремонтувати, хто це все буде відновлювати і так далі, і так далі. Це все як, як завжди, якщо які є якісь проблеми, це все лягає на плечі простих українців. От і все. Тому зараз відбувається те, що і відбувається, коли зазвичай, коли якісь проблеми, і просто не знаходячи якогось іншого варіанту, держава просто це все кладе на плечі простих українців. От і все. Я бачу це тільки так. Пишіть, що ви думаєте про це, а наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.